Усім привіт! Сьогодні ви з нами на каналі моєму, і я хочу з вами поділитися моїм рецептом салату олів'є. Деякі готують його без цибульки, деякі готують його без моркви. А я хочу сьогодні поділитися з вами саме моїм рецептом, який на протязі вже, мабуть, років ми готуємо його, і він дуже смачний. Тому залишайтеся зі мною, будемо дивитись, що я кладу в цей рецепт. І так, у нас буде варена морквинка, я візьму звідсіля 3-4 штучки. Олів'є завжди готую у великих об'ємах, тому десь на 2 кг так точно. У мене буде отака велика миска, ось така здорова. Вона, ну, у діаметрі, мабуть, 30 см. Ну, тобто така здоровенька мисочка, тому сюди повинно все влізти. Морква, картопелька, беру 5 яєчок, можливо, ще шостий добавлю, буду дивитися. Баночка горошку, ковбаса, варенка її називають, я її кидаю десь пів кілограма. Буде один свіженький огірочок і маринованих я також ще добавлю. Цибульку я не кидаю. Оці всі компоненти збираємо, замазуємо майонезом і майже салат готовий. Я буду починати з морковки, я її ріжу кубиками, міленько люблю. Ви знаєте, морковку мало хто так полюбляє їсти, да? Чи варену, чи так. А ось в салат, якщо її кинути, вона по вкусовим відчуттям не буде дуже така виразна, але користь від неї доволі така велика. Тому морквинку я завжди кидаю 3-4 середні моркви, і в салаті вона не сильно відчувається, тому кидайте моркву, вона корисна. Так, є, морковка в мене вже готова, тому я буду різати зараз картопельку. Картопельку також я ріжу кубиками невеличкими, стараюсь все, щоб міленько було нарізано. Так, картопельку ми вже нарізали, відправили до морковки, і зараз ми будемо різати кубиками яйця.
І так ми ріжемо усі наші яєчка. Так, ну що, яйця у нас порізані, морквинка і картопелька. Тепер я буду різати свіженький огірочок. Ріжемо також на коротенькі, на кубики такі. Це щось тоненьке. Огірок можна саму шкурку з нього зрізати, бо саме шкурка від огірка дає сік в салаті. Тому якщо ви його почистите, то соку буде менше. Ну, я хочу, щоб в мене більш зелененького було серед яскравої моркви, тому я саму шкірку залишаю. Ось на такі полосочки я ріжу кубиками, хоп, і все готово. І зараз буду ще мариновані огірочки додавати. Свіженький дасть аромат запашний, а мариновані огурчики, вони дадуть таку пікантну, скажімо, нотку для смаку нашого салату. Взагалі пропорції кожен може для себе. Хтось, можливо, не любить багато огірків чи багато картоплі. Хтось замість ковбаски любить більше м'ясце варене, теж буде дуже смачно. Тому ви для себе, якби за основу, можете для себе свої пропорції вибрати, а ми вже робимо так, як ми вміємо. Я закривала ось такі огірочки, вони в мене в салаті. Вони в такому маринаді, який можна навіть там спагеті поливати, в кетчупі, з кетчупом, з соком. І тому я з цього салату вибрала огірочки. Дуже смачний рецепт. Ось, я такий беру і чисто беру ще, візьму пару огірочків з кетчупом, які закриті. Вони більш такі, знаєте, як на солоні більш похожі. А ці такі, і там у рецепті є і цукор, і сіль. Тому, ну, в салаті вони дуже смачно. Прямо аж так і хочеться цей салат у поєднанні з картопелькою, яка у нас в олів'є йде. Дуже смачно. Тому я беру огірки ті, які мені подобаються. А ви вже беріть ті, які вас влаштовують, вам підходять і зроблять вашу страву надзвичайно добренькою.
Так, ну що, залишилося у мене тільки ковбаску порізати. Я ось ріжу такими ось кільцями, а потім такою стопочкою складую і ріжу на полоски та на кубики. Якщо є якесь м'ясце смачненьке, або може ще якась ковбаска без сала, то можна ще її напівкопчену кинуть. Але в основному я готую саме з такої ковбаски. Так, є. Ріжемо кубики. Так, ковбаска вже у нас порізана і залишився горошок. Значить, дивіться, мені чоловік скидував, якось попалося йому відео, що з цього соку горошка можна зробити майонез. Я не знаю, я не пробувала, можливо, хтось уже з вас робив майонез саме з цього соку. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. А я поки зілью сік, залишу, можливо, я спробую зробити такий майонез, то я з вами тоді також поділюся рецептом, який буде в мене. Так, горошку у нас стандартна баночка 420 грам. Сік зливаю і ми додаємо у наш олів'є. Так, є таке тіло. Наш горошок відправляється до нашої гірочки продуктів. А як в основному ви робите олів'є? Що ви скажете на рахунок цибульки? Ви її просто маринуєте чи просто сиру кидаєте? Як вам подобається? Ви використовуєте цибулю у ваших рецептах цього салату чи ні? Якщо є бажання, можете зі мною також, мені цікаво, як у вас відбувається цей процес приготування. Бо скільки людей, стільки вражень, стільки смаків. Так, є. І зараз ми додамо майонез. Гляньте, де яскраво з'явилась морквинка. Прям такий він весь такий Святковий виходить, так? Зараз додаємо майонез. Щодо майонезу, то я використовую ось такий, я люблю брати 72% європейський майонез. Та можу його міксувати з 28 чи 40%. Бо у тому майонезі, який більш такий, знаєте, менш калорійний, він більш такий жидкіший. А оцей 72% він густий. Тому хочеться, щоб салатик такий не сильно і густим був. Ну і при цьому такий. Тому я використовую декілька майонезів різної жирності. Все, ми перемішуємо наш салат і будемо його прикрашати якоюсь зеленню або на ваш власний розсуд. Як ви хочете, так і прикрасите. Але бачите, як морквинка дає такої святковості цьому салату. І дуже, повторюсь, корисна. Тому ось такий мій рецепт нашого олів'є. Сім'я з задоволенням його їсть. І без цибульки, без нічого ми обходимось, а ось морквинка нам дає свою користь в нашому салаті. Ну що, наш салат готовий. Такий був рецепт нашого олів'є. Тому куштуйте, повторюйте по моєму рецепту, і хай вам буде смачно. Усім бувайте! До нових зустрічей!